Ну що ж, друзі, вітаю вас. Ви вже замислювалися над тим, як зустріти Новий рік, де і з ким? Якщо ні, то я вже замислився. Але, на жаль, я не можу перетинати кордон України, але вам запропоную дуже гарну, неймовірну зустріч Нового року у Стокгольмі, у странах також з відвідуванням стран Балтії, з нашим давнішнім партнером, компанією Delta Travel, яка розпочала знов свої неймовірні тури. Зараз я хочу запросити до ефіру мою колегу пані Олену Кобу, директорку компанії, з розповіддю, з програмою новорічного туру автобусного плюс лайнер, відпочинок на лайнері у странах Скандинавії і у странах Балтії. Олена, вітаю тебе.
Вітаю, вітаю, Володимире.
Вітаю, радий тебе бачити, радий тебе чути, Олена.
І я дуже рада, що ви мене запросили на цю зустріч.
Так, да, кажи.
А, ну що, починаємо. Е,
Перше питання, вибач, перше, я зрозумів, що ти вже готова, що вже там і матеріал є. Чому ти вирішила е, створити цей тур і чому ти вирішила зараз це зробити, коли, скажімо так, може не нагоді, многі кажуть. Не наразі.
ну, дивіться, по-перше, по-перше, це подійний тур, це Новий рік, і для Нового року все ж таки, знаєте, ми всі віримо в дива, всі хочемо щось, знаєте, ну, хочемо справити цей, цей Новий рік, щоб було краще, щоб наше здоров'я і віра в те, що життя подовжується.
Да, вибач. Угу.
Ну, цей тур, я скажу, він як прима в нас, в нашій компанії. Колись, коли я створювала ці автобусні тури, мені дуже хотілося зробити щось таке надзвичайне, як це в одному турі побачити дуже багато країн, по-перше. Вони маленькі і, знаєте, щоб не витрачати час і гроші, не їздити в окремі ці країни, це дуже буде дорого, і повертатися. Хотілося, знаєте, так зробити таку програму, яка б в себе, по-перше, і всі ці країни вкладала, а по-друге, була недорога, а по-третє, якась була, ну, така, ну, цікава, цікава і неймовірна. І я тобі от скажу так, ця програма дуже, ну, вона неймовірна тим, що автобус в нас комбінується з лайнерами. Що це таке? От ви сідаєте в автобусі в Києві, починаєте подорож, перетинаєте кордони, їдете, дивитеся там якісь там міста, а в якомусь такому моменті ви переїжджаєте цим автобусом у такий великий якийсь як будинок, <laughs> а може як десять будинків, так?
як щось таке, ну, дуже гарне і цікаве, ти, ти знаходишся в ньому. Це лайнер, лайнер, який потім вас везе з автобусом, з пасажирами, з усіма там навіть іншими вантажами, з яких там, ну, країн вони пересуваються. Це їх єдиний варіант пересування, і ви свою подорож так продовжуєте. І я от хочу на цьому зупинитися, чому ж це буде дуже цікаво і насамперед в новорічну ніч. Ну, давайте, давайте почнемо. Значить, в нас, так, в нас по програмі туру е, дуже просто виїзд із Києва автобусом. Ну, наразі не дуже е, багато можливостей є іншим, можна так сказати, транспортом їздити. І е, це нормальний транспорт, скажу тобі відверто. Наша компанія, ви знаєте, ну, з дев'яносто дев'ятого року існує, і здебільшого всі наші тури, вони були автобусні. Ну, може, ти пам'ятаєш, чи пам'ятають наші слухачі. Чому? Тому що це був найзручніший і найдешевший вид е, транспорту. Вам буде дуже зручно, тому що ви всі свої валізи поклали в цей, як то кажуть, з собою в автобус, і з ними ви вирушаєте. Ви можете в автобусі щось залишити, якщо вам не потрібно. Він, ну, якби <laughs> з, з вами весь час, так? І поїхали. Що ми дивимося? Ми е, їдемо на кордон Польщі. Зупинка в нас для того, щоб люди могли е, приєднатися в туру, є в Львові, але вона є можливість ця по всьому маршруту. Я думаю, що доречно це буде зробити чи у Львові, чи вже в Польщі. Е, в цих часах наразі дуже багато людей е, живе там, чи їх родичі живуть в Польщі, там, ну, в близьких країнах до України, і вони можуть це зробити. Ну, заздалегідь це все планується, і ми десь в Варшаві цих людей будемо приєднувати до туру. І так, потім ми прибуваємо у Таллінн вже після Польщі. Це перша, перша наша та країна для огляду, це Естонія. Таллінн маленьке містечко, дуже гарний такий, милий, як так кажуть, маленький, милий. І там ми будемо ночувати. Отут буде дуже великий такий момент, незрозумілий, мабуть, а я хочу на ньому наголосити. В Талліні в нас звичайна, звичайний готель, там, де дві особи в номері. Потім по маршруту в нас ми будемо ночувати на лайнерах. І там буде в нас звичайний в пакеті, так, заплановано чотиримісне розміщення на лайнерах. Але є можливість, якщо люди хочуть, до, ну, додатково за вісімдесят п'ять євро за весь тур сплатити і тоді гарантовано бути в двомісному розміщенні і на лайнерах. Якщо цього не додавати, то люди в готелі в Талліні в двомісному розміщенні, а надалі вони йдуть вже по лайнерах в чотиримісному розміщенні. Після Талліну, після ночівлі в готелі, ми зранку будемо виїжджати дуже рано в порт, мабуть, навіть не буде сніданку, тому що відправлення там о сьомій годині і недоречно брати сніданок в готелі, бо його не, просто ну, не зможуть зробити. Я раджу, коли ми вже будемо на лайнері, це буде перший лайнер, який буде недовгий, він подорожує з Талліна в Гельсінкі дві з половиною години, і там на лайнері дуже багато чого зробити можна. За дві з половиною години не буде стільки часу, але поснідати можна буде. Там є шведський стіл, ресторани, а також є просто такі, знаєте, кафе маленькі, кав-, ну, кав'ярні, як то кажуть, в яких можна там каву, там якісь там яєчню, це все зробити. За цей час, до дві з половиною години, люди подивляться вже перше, що, що таке лайнер, так? Він не дуже е, довго буде в нас подорож ця, е, але вже вночі, коли ми будемо святкувати новорічну ніч, то вже, я гадаю, що буде час і подивитися, і все обійти, і до всього приєднатися. Надалі ми прибуття робимо в Хельсінкі. Це е, теж маленьке містечко, але е, це близько місто, старовинне місто біля порту. Автобус виїжджає, ми робимо оглядову екскурсію по Гельсінкі, вона десь іде приблизно півтори години, даємо якийсь нам, ну, десь ще на годину-дві вільний час і переїжджаємо в інше місто в Фінляндії, містечко Турку. Там ми будемо переїжджати автобусом на лайнер, який буде всю ніч йти через Аландські такі острови, там є маленька зупинка, але вона нас ні до чого не зобов'язує, ми, мабуть, будемо просто відтанцьовувати на дискотеках, може, і не замітимо, як це буде в ці Аландські острови. Але прибуття в Стокгольм у нас після нашої новорічної ночі. І ось я хотіла зупинитися на е, огляді, що таке лайнер. Тут я хочу зупинитися вже довше, тому що, по-перше, це новорічна ніч, так? І багато людей, знаєте, все ж таки очікують, очікують цю подію. Я б радила очікувати цю подію. Ви знаєте, таке є прислів'я, як ти там справиш Новий рік, так і буде. Воно, хтось каже, що так, хтось каже, що ні. Але от ми зараз живемо, в нас інший ритм життя, якісь там, знаєте, ми переоцінили наші цінності. І скажу вам відверто, Я вам раджу справляти ці події все ж таки гарно. І свої дні народження, і новорічну ніч. Ну, це, це насправді свято. І що я хочу вам порадити? Чому ми так хочемо, щоб ви поїхали в цей тур? Тому що так, як ви справите цю новорічну ніч на лайнері, можливо, ви і в інших, ну, як то кажуть, роках так не справляли. Чому? Тому що це е, центр розваг. Це, ну, як знаєте, як ну, дітям Діснейленд, так, так, мабуть, дорослим це така от подорож на лайнері. По-перше, це подорож. Ви рухаєтесь. По-друге, це різноманіття барів, ресторанів, дискотек, шоу-програма. От я хотіла вам тільки те сказати, що ну, ми будемо цю новорічну ніч, тридцять першого грудня, справляти на Вікінг Рейс. Це е, дуже хороший лайнер, тринадцятого року побудований, дві тисячі тринадцятого, дві тисячі вісімсот пасажирів. Ну, ви розумієте, що таке дві тисячі вісімсот пасажирів? Це ще додатковий екіпаж, це додатково дуже багато приміщень, які всі, ну, можна так сказати, для користування. І вони всі безкоштовно, як то кажуть, можна, ну, скористуватися цими приміщеннями, знаходитися в тих дискотеках, барах, ну, якщо ви хочете, там, ви щось берете з собою, якісь напої, хочете ще щось, але вам я дещо пораджу. Є із додаткового, там є навіть спа, і ви можете взяти купальники з собою, щоб якийсь час там провести, але е, краще, мабуть, провести цей час е, з цим ентертейментом, який є на лайнері. Ну, по-перше, це ви можете піти, зробити шопінг, там є duty free shop. Коли ви починаєте відправлення з одної країни в іншу, відкривається duty free за, після е, вашого відправлення е, через годину, і за годину воно закривається. Там можна придбати собі солодощі, алкоголь, там, парфуми, ну ви знаєте, все, все, що можна придбати в duty free, можете цим всім користатися, можете просто прийти там в якісь місце, приміщення, зробити собі якусь там, ну, як то кажуть, паті. Але можна йти до барів, які знаходяться. Перше, от я вам зроблю таке зауваження, що палуба і десять, і одинадцять – це верхні палуби, вони складаються кафе, рестобари, там клаб-лодж, ну, багато, досить багато приміщень, які вам сподобаються для огляду, і там ви можете зупинитися, і дискотеки. Щодо розміщення, от я сказала, що ми будемо розміщуватись в чотирисмісному розміщенні, можливо, вам і не потрібно додатково сплачувати ці вісімдесят п'ять євро. Мабуть, ви будете дуже втомлені і вам <laughs> буде, знаєте, не дуже довго спати в цю ніч, можливо, в новорічну, то, може, і це не дуже буде е, ну, зручно і доречно ці вісімдесят п'ять євро платити. А чотиримісна каюта – це от виглядає як, ну, як у потязі купе. Так, є чотири е, ліжка, вони всі вже з постіллю, вони всі з рушниками, є ваш приватна душ і туалет, є там телефон, є там телевізор, е, є, ну, можна сказати, такий мінімальний, як зручності, і фен є, щоб посушити волосся, там, ну, себе трошки, як то кажуть, привести в порядок. Воно як міні-міні маленький е, номер в готелі. І ще я хочу наголосити, в нас є декілька видів вже заброньованих кают для цього туру, і хочу так сказати, що в нас діє акція, якщо до кінця вересня, там, до першого жовтня ви робите якісь бронювання, то ви сто відсотків попадаєте в каюту Seaside. Вони однакові, вони приблизно дев'ять з половиною — десять метрів квадратних, але inside каюти знаходяться на п'ятій, шостій, сьомій там палубі, без вікна. Ви не будете бачити нічого. Це просто як такий номер маленький. А от вже seaside каюти, вони такі ж самі, вони мають таку ж саму конфігурацію, такі ж самі площі, але вони мають вже ілюмінатор і мають вид на море. Тому ті, хто будуть бронювати це все до першого жовтня, сто відсотків ми вам надамо цю каюту. Це така в нас є ще акція. Ну що, далі, щодо розваг, можна подорожувати з дітьми. Я особисто зі своїми дітьми подорожувала в такому турі не на Новий рік, скажу відверто, але в інші е, подорожі я брала дітей, дітям є що робити. Це дуже великий е, різноманіття і ігрових кімнат, і здебільшого вони всі безкоштовні. Але є і такі геймерські якісь кімнати для, вже, для підлітків, які там, ну, можливо, вже за додаткову плату. Що далі? Е, ну, в нас по туру ми з вами вже зрозуміли, що ми вже з вами справляємо новорічну ніч. Після новорічної ночі в нас на нас чекає Стокгольм. Як це виглядає? Ми змінюємо лайнер. Я маю на увазі, ми одним лайнером приїхали, а іншим лайнером їдемо геть. Тому з Стокгольму. Тому ми приїжджаємо, виїжджаємо з цим лайнером, ось у нас є вид Стокгольму. Значить, оглядова екскурсія в нас на автобусі.
Це десь три години, тому що вона така гарна, ця екскурсія, я дуже люблю це місто. Після екскурсії ми пропонуємо підійти до такого музейного островку, де дуже багато музеїв знаходиться. Мій улюблений – це музей Васа, музей потонувшого корабля. Він просто шалений, якщо люди люблять щось таке, як, ну, хоч, хоч, хочуть долучитися до історії, побачити, як воно було колись, то це такий експонат, який, ну, майже на сто відсотків зберегли завдяки тому, що він знаходився на дні морських глибин, і там вони його там двадцять років поливали якимись там спеціальними хімічними якимись рідинами для того, щоб воно не зіпсувалося. Це дуже такий цікавий музей, дуже раджу його. І потім після Стокгольму ми змінюємо лайнер, і в нас чекає Viking Glory. От Viking Glory, я хочу теж зупинитися, я вже так багато розповідала про лайнери, що це таке, але Viking Glory – це лайнер, який дві тисячі двадцять першого року будівництва, ну там навіть дві тисячі двадцять другого десь в деяких е, істочниках інформації, інформація є. Це дуже е, сучасний лайнер, дизайн, всі такі, знаєте, дрібнички, все це вже, е, знаєте, з часом все ж таки змінюються потреби людей, і це вже все в цьому лайнері існує. Я просто дуже хотіла, щоб наші слухачі, наші туристи подивилися, які бувають, ну, вже такі сучасні лайнери, і це дуже класно, що на нашому маршруті він є. Ну так, далі після цього лайнера ми з вами знову прибуваємо у Фінляндію, це маленьке містечко Турку. І після відвідування Турку у нас десь приблизно двісті, там менше двохсот кілометрів до Хельсінкі. Хто не захоче, той буде зупинятися і прогулянку свою в вільний час в Хельсінкі перебувати, а хто захоче, є додаткова екскурсія в Порво. Порво – це маленьке-маленьке містечко фінське, воно надзвичайне, воно все в ЮНЕСКО, це все містечко е, з такими старовинними церквами, ще з чотирнадцятого століття все це зберіглося. Якщо люди дуже шанують і люблять історію, краще поїхати подивитися, тому що таких містечок все менше, менше, менше у світі. І е, це дуже буде класно, якщо ви поїдете. Що роблять ті, хто не їдуть? Вони просто відпочивають у Хельсінкі, їм вже це все знайомо, бо екскурсію оглядову вони вже бачили, вони там можуть зробити шопінг, чи просто там, як то кажуть, гуляти. Я раджу подивитися погоду і, так, знаєте, по погоді взяти деякі речі, як, ну, парасольки чи, може, дождівік якісь там такі, знаєте, якісь зручні речі для прогулянок, тому що все ж таки це країни, де більш прохолодно, ніж в Україні наразі. Але це й добре, тому що ви побачите ще той білий-білий сніг в тому обсязі, в якому вже, мабуть, ніхто <laughs> не бачить в Україні. Може, десь там в якихось тільки е, далеких містах країни. Ну, дивіться далі. Далі в нас е, теж є е, лайнер, і увечері в, із Хельсінкі ми переїжджаємо в Таллінн. Там буде в нас лайнер е, Вікінг ікс пі ар ес. Це вже менші лайнери, але теж дуже зручний спосіб проїхати. Ви вже всі будете знати, як, що робити на лайнерах, яка вже там атмосфера, що чим займатися. Перебуваємо ми в Таллінн. Вранці там теж у нас на цьому лайнері ми відпочиваємо, і вранці ми з Талліну рухаємося в Ригу. Рига – це вже Латвія. В Ризі в нас дуже багато турів теж з Ригою пов'язані, тому що там людям дуже подобається, навіть ті, хто були в Ризі. Це такий гарний, гарне містечко, де дуже багато фільмів ще радянських було е, знято. Це таке місто, де е, людям спокійно, тому що, можливо, знаєте, і мова зрозуміла. Ну, я скажу, що Рига, вона дуже приємна теж. В Ризі погуляти, пройтись вуличками, зробити якісь вже, можливо, шопінг для сувеніри, тому що всі чекають з подорожі якісь ці всі сувеніри. Бо вже виїжджаємо, як то кажуть, до України. Ми ще будемо в місті Каунас зупинятися. Чому я роблю такі зупинки? Тому що людям, по-перше, дуже зручно, вони можуть і щось під'їсти в якийсь вільний час, щось підкупити, якісь там сувеніри. Ну і зупинки ми робимо десь кожні дві-три години на автобусах. Це залежить, по-перше, від, ну, від траси, по-друге, від нашого маршруту. Тому десь так можуть розраховувати. Що з собою взяти в дорогу?
Я б радила, по-перше, подивитися, яка погода. Це дуже, ну, доречно, щоб люди взяли якісь собі, ну, такі речі, які, можливо, їм і не знадобляться, вони можуть постійно їх тримати в автобусі, але хай вони будуть. Це не дуже важко їх взяти. А, ну, може, там додатково, додаткові якісь там чи капелюх, чи додаткові якісь там рукавички, чи додаткові якісь там, ну, не знаю, там кросовки, чи що. Тому що, знаєте, буває просто, ну, якщо людина попала під дощ, під сніг, і вони мокрі, і хочеться щось, ну, перевдягнутися. Обов'язково свої власні якісь там перекуси, це горішки, там, не знаю, там солодощі, якісь там печиво, то, що не зіпсується, а вам буде приємно, якщо в автобусі хочете там під'їсти, там яблучко, щось, то воно весь час є. Е, якщо подорожуєте з дітьми, то точно щось треба постійно брати, тому що діти щось хочуть під'їсти, це точно. Ну і щодо таких порад е, е, автобусних, е, літературу, якісь, можливо, вам хочеться, знаєте, перечитати чи щось там переглянути, тому що часу багато. Е, в дорозі з Києва до Талліна майже сутки. От ми виїжджаємо в сьомій годині ранку з Києва, а в Таллін прибуття десь о дев'ятій годині на наступний день. Це все залежить від кордону, але, знаєте, в нас вже такий вже досвід є. Ми на кордоні знаємо, якщо там питаємо, на яких кордонах краще, і робимо, ну, так, щоб ми не стояли в чергах довго. Але все одно на кордоні десь дві години будуть. Що ще так я раджу в автобус взяти? Ну, можливо, так, ліки якісь свої особисті, там, не знаю, це все, знаєте, все ж таки краще мати з собою. Е, бо, знаєте, не дуже багато ліків, які можна купити, можливо, десь в якійсь країнах з цим буде питання. Ну, і щодо е, грошей, приблизно, приблизно, мені здається, ще так двісті-двісті п'ятдесят євро мати з собою потрібно. Ну, для того, щоб і підкусити, для того, щоб, може, щось duty free якісь зробити, покупки, можливо, знаєте, сувеніри, е, там, ну, якісь, як то кажуть, особисті потреби. Ну, от така от в мене е, стисла е, розповідь про цей тур. Якщо є запитання чи що, будь ласка, можливо, я щось, знаєте, так швидко-швидко хотіла, щоб було цікаво. Можливо, щось я ще не розказала.
Дякую тобі, Олена. Так, якщо е, у вас виникнуть запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях або звертайтеся до агентів мережі агентів гарячих путівок, тому що там ви можете придбати тури компанії Delta Travel і також е, Спитати про підробиці, що, що брати, що не брати, як що буде програма. До речі, <clears throat> програма туру і контакти агентів буде під цим відео. Ми зробили для вас там посилання, ви можете звернутися до агентів і також попередньо передивитися програму туру по днях, перечитати, що ви там будете відвідувати. Олена, дякую тобі, насправді дуже гарна пропозиція.
І вам дякую.
Декілька країн Балтії, дуже таких симпатичних, да, і також три лайнери.
Сім! Усього сім країн.
Добре, що один такий там дві з половиною години, там потім, а на лайнері новорічна ніч це дуже таке яскраве, будуть яскраве враження. І також третій лайнер, я так розумію, також то теж недовгий перехід, але це дуже таке насичена програма, і я сподіваюся і вважаю, що це будуть найприємніші спогади, і якщо так якісно зустріти Новий рік, то так він, скоріш на все, і пройде. Дякую тобі, до нових зустрічей.
Дякую вам.
Так, бажаю тобі е, гарного здоров'я, бажаю тобі е, туристів.
Дякую.
До речі, е, любі друзі, кількість місць обмежена, бо це автобус, п'ятдесят, е, всього п'ятдесят місць.
Навзаєм.
Також нагадаю, що до першого жовтня ви можете гарантовано отримати каюту Seaside, я так розумію, це з вікном каюта, а не внутрішня, так.
Писать. Так, так, так.
Тож, без додаткових оплат.
Без додаткових оплат.
Тож, не звлікайте, звертайтеся, бронюйте, міркуйте, бо ще є час, ще у нас тут десь дев'ять днів, десять днів ви можете це зробити. Дякую, що були з нами.
Так.
Залишайте свої коментарі, поширюйте це відео серед друзів, бо якщо у вас береться група, може ми зможемо домовитися з пані Оленою і до деяких пропозицій для груп, може щось там зміниться і по ціні. Дякую, що були з нами. До побачення.
Bam, Барбі, бам, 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 Барбі, я, я, бам, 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 бам.